Вітаю. В минулих відео розповідав, що є така штука, називається УЗІП. Розрядник його ще називають. У нас тут є ось де. Плюс або мінус від стрінга входящий, плюс, плюс або мінус від того самого стрінга і вихід на заземлення. Ця штука нам забезпечує, щоб у нас, якщо у нас десь щось станеться, це взагалі досить цікаво, це на п'ятсот п'ятдесят вольт. Ем, тобто свій вольтаж, скажімо так. Е, УЗІПи такі. До чого приводить те, що у вас їх немає? А. Оце плати балансиру, е, балансирів, які стояли в зікеровських батареях, які я переробляв. Е, батареї вижили, відразу скажу, все чудово, захисти всі спрацювали, все, все, все спрацювало, але знайшлося слабке місце і балансири покинули цей чат. Бахнуло так, що, ну, бачите, відгинаю. Е, вибив сто двадцять п'ятиамперний автомат, а там на секундочку в зікера майже вісімсот вольт. Він випив, тобто вибив, тобто розумієте, що це не сто двадцять п'ять ампер прилетіло, а набагато більше. А, в конденсаторі, о, точніше, в інверторі п'ятдесят кіловатному повибухали все, що тільки можна, і конденсатори, і все-все-все. Е, благо діло, шлейфи, дроти витримали, але висновок який? Коли монтували, ну, інша компанія монтувала, е, сонце, то що зробили? Сказали, та вам для чого ті розрядники, там подешевше таке, щоб, типу, щоб просто напряму від сонячного поля, е, до, відразу до інвертора протягнули кабеля, ніякого захисту. Сонячні панелі не заземлені. Запобіжників, які стоять тугоплавких, там не, не, немає. Розрядників нема. Ну, інвертор, благо діло, був заземлений. По факту, що сталося? Е, була блискавка, це Західна Україна, зателефонували ввечері, сказали, що ой, Володя, рятуй, щось у нас все потухло, все погасло, інвертор потух, батарейки не працюють, не вмикаються навіть, ну, захисту не пішли. Е, п'ять ранку підйом, е, вилітаємо на Західну Україну, туди летимо шістсот кілометрів, приїжджаємо, дивимося, міряємо. Інвертор в короткому, повністю. Куди не тикни, все дзвониться, все по колу дзвониться. Ну, типа, чудово. Давай же далі роздивлятися між заземленням і сонячними панелями стрінгом майже п'ятсот вольт. Це при тому, що сонячні панелі і заземлення, ну тобто дріт від сонячних панелей до заземлення, вже має довжину близько, близько чотирьохсот метрів. Е, по мінусовій клемі. По плюсовій там теж певна статика, так би можна сказати. Між собою поля дзвоняться. Е, ну, там, скажімо так, м'яко кажучи, там треш. Е, там, значить, яка система була? Там система була п'ятдесят кіловатний інвертор, гібридний ідея. п'ятдесят кіловатний був, о, мережевий інвертор, який був, о, підключений до... Ну, в режимі мікроінвертора був підключений. Тобто сто кіловат сонечка закинуло на п'ятдесят кіловатний інвертор. Сталася така ситуація. Е, вибила, ну, тобто, Там обід, після обід налітають хмари, починає блискавка лупити, ну і в полі прилітає блискавка. Не прямо в стріху сонячних полей, якби прямо в стріху, то, напевно, там була б біда. Е, прилітає блискавка, все потухло, все погасло, потім ще щось намагалося щось запуститися, ну і покинуло цей чат. Ну, як, як видно, білий дим пішов. Як всі електронщики знають, електроніка помирає тоді, коли спускає дух. Ну, тобто білий або чорний дим. Ну, тут чорний дим пішов. Да? Значить, удар якої сили був? Удар сили такої був. Тобто у нас на кожній зікерівській батареї стоїть сто двадцять п'ятиамперний автомат по постійному струму. Вибило. Далі. Е, у нас в інверторі там є такі досить великі конденсатори, вони покинули цей чат. Далі, сама батарея сама по собі майже вісімсот вольт. Шлейфи благоділо цілі, все-все-все ціло, повідривало дорожки, просто повиривало. Тобто прилетіло однозначно більше ста двадцяти п'яти ампер в батарею, при тому, що в Деї вихід п'ятдесятиамперний. Всі пам'ятають, що п'ятдесят ампер максимум вихід в Деї. Тобто прилетіло на кожну батарею мінімум сто двадцять п'ять, тому що автомат вибило. По вольтажу, який прилетів, я, чесно кажучи, вже сказати нічого не можу. Ну, якщо сонячне поле там вісімсот вольт, батарея вісімсот вольт, то ну, нічого б не сталося. В принципі, як, як таково. Але тут ситуація в тому, що просто дорожки повідривало. Тому люди добрі, інсталятори, люди ті, хто хочуть зекономити, не грайтеся з вогнем. Ну, це дуже серйозна річ. Розрядники потрібно ставити, запобіжники на сонячні поля ставити, заземляйте сонячні панелі, заземляйте інвертора, не економте на цьому. Ну що ви, як малі діти. От, зекономлю, хай воно побуде, а потім там через півроку, через рік, ну нема ж нічого більш постійного, ніж тимчасове, щоб працювало. По факту, що сталося? Система захисту на це поле вартувала, ну, хай умовно, там, ну, там, з усіма понтами, скажімо так, з усім, з усім, ну, хай три тисячі доларів. Хай три тисячі доларів. Що по факту? Інвертор п'ятдесят кіловатний, гібридний. Покинув цей світ. Мережевий інвертор. Покинув цей світ. Швидше за все, що куча пробитих панелей. Там діоди є. Їх швидше за все, що прийдеться всі демонтувати і передивлятися там ну, купа стрінгів. Далі в батареї, у нас в двох батареях отаких три блока, то що ви розуміли, тут роз'ємчик, да? Отут ось сюди є роз'ємчик, а тут роз'ємчик його вирвало просто від удара, він вилетів. Е- ремонт батарей, заміна частково деякого обладнання, дроти витримали, все витримали, я, чесно кажучи, я дуже задоволений цим всім ділом. Ну, по факту, ну, мінімум так, мінус тисяч десять доларів, якщо і не більше. Ми поставили інший інвертор на ці батареї, п'ятдесятку відразу підкинули. Все запрацювало, батареї працюють, триста вісімдесят приходить від мережі, далі через це пропускає, тобто там інвертор перетворився в режим цеглини.
Будь ласка, ставте системи захисту, автомати на ввод, на вивод триста вісімдесят вольт, ставте запобіжники, ставте розрядники, не лінуйтесь, забивайте нормальні коли заземлення. Не цей трикутник совковий, що всі звикли, там, та я трикутник, я арматури півтора метра заб'ю. Забийте її, знаєте куди? Воно не працює, просто не працює, те заземлення. Нормальне заземлення – це від двох до чотирьох ом. Ну це ніяк не два, не три метри і не арматури. Це коли по шість, по вісім, на ґрунтах на різних по-різному, буває два-три кола, буває і десяток колів забивається. Тому що це благо діло, що нікого не прибило. Бо поряд трансформатор величезний стоїть, там не тільки зікеровські батареї стоять, там ще купа інших батарей стоїть. Ну, не дай Боже, це все діло пихнуло б, це було б вже там не, не десяточка баксів в мінус, це вже були б зовсім-зовсім інші цифри. Ставте захист, все буде добре. Всім бажаю інсталяторів з рівними руками. Не гоніться, будь ласка, за... Ми ставимо за п'ятдесят доларів. От, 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 о, оце, оце отакі наслідки будуть. Ставте гарні щити, гарний захист, щоб нікого, нічого ніколи не спрацьовувало, але хай краще воно буде, ніж його не буде. Всім гарного дня і мирного неба.